Мир і благодать вам, дорогі брати і сестри, хай Бог благословить вас. Маємо конференцію. І якщо ви слухали з самого початку, післання Петра друге поділяється на три частинки. І зараз друга частинка – це етика і місія мандрівника в ворожому оточенні. Іншими словами, це практичне життя християнина. Мені дуже подобається слухати про благодать, Ісус Христос на хресті, Він просив нас, Він любить нас, Він милує нас. Але чомусь всі апостоли мають практичну частинку. Вони хочуть закрастися в наше серце і сказати, яким ти маєш бути. Я слухав одного проповідника, він казав так, що є в нас в церкві деякі брати, а що там співають, а щось там неправильно, а то не те, а то не те. А я кажу, а як тебе життя в сім'ї? І каже, весь інтерес уже до служіння пропадає. Коли ти зачіпаєш практичне життя християнина, тоді ти вже не такий бадьорий, що всіх критикувати і всім робити зауваження. У практичному служінні воно складніше розібратися, як в богослів'ї ми розібралися, нам навчають. Знаєте, я читав такий приклад, що одна дівчинка з мамою була, в неї було два яблука. Мама каже, дай мені одне яблуко. І коли вона взяла, надкусила одне інше. І у мами тут проблема. Що за дівчинка? Я її виховувала, щоб вона була поділялася все. Але вона поставила маму в ступор, каже, вона вкусила те й те, каже, на. Каже, я попробувала яке краще і дала тобі. Розумієте, от така ситуація. Ми інколи в практичній ситуації ми не розуміємо, що взагалі відбувається, і можемо неправильно орієнтуватися. 1 Петра 3, 8, 12. Нарешті, усі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. І слухайте далі. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримає свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Адже очі Господні на праведних, і його вуха звернені до їхніх молитв. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. Нарешті. Пройшла ситуація така, взаємодія з владою, взаємодія в соціальних сферах, взаємодія, як ми слухали в сім'ї. І тут Павло звертається уже до всіх нас. Нарешті в нашому житті, він підсумовуючи, ми маємо у своєму житті, він хоче дати нам благословіння, таке вільне відчуття в серці, величезну любов, коли ми в нашому житті будемо мати цей квінтет, як він називається, знаєте, будьте однієї думки. Я розумію, що всі ми знаємо фразу, що в основному єдність, в другорядному свобода. Знаєте, <clears throat> це можливо в міжконфесійних В відношеннях, що ми всі віримо в Господа Ісуса Христа як єдиного Спасителя. Але коли в церкві <coughs> тільки в основному єдність, а у всьому кожен має свою думку, я думаю, що складно працювати в такій церкві. Апостол Павло, він показує церкву як наше тіло, знаєте. Наше тіло, воно підкоряється кому? Голові, да? От воно там долі секунди, і ти вже підняв руку, ти опустив руку, ти відкрив рота, ти закрив рота. Там все відбувається команди. Хто в церкві віддає команди? Хто тут мозговий центр? Я думаю, що ви згідні, що це всі ви. І було б добре, щоб коли мозговий центр, коли пресвітер, коли команда церкви, вона дає якийсь наказ, всі мали що? Покорялися, всі мали одні думки. А то інколи відбувається так, що всі щось роблять, і причому тянуть в свою сторону. Знаєте, як Леонід Глібов казав, як лебідь щуки рака. Всі просто неймовірно роблять. А в кінцевому результаті нічого не виходить. Чому? Тому що немає гармонії. Апостол Петро до практичного закликає, щоб ми були всі з вами однодумні. Друге, що він тут рекомендує нам, бути співчутливими. Це радіти з тими, які радіють, і плакати з тими, що плачуть. Ці переживання народжуються в серці і втілюються в ділах. Знаєте, в психології є таке поняття, як ангедонія. Що це означає? Це не депресія, коли люди вже взагалі опустили руки. Це такий стан, людина не посміхається, не радіє, ну в неї от такий стан. І знаєте, чим це пов'язане? Кажуть, а ви знаєте, скільки дітей в Африці голодних? А ви знаєте, що відбувається в Україні? А ви знаєте, яка моральна деградація у світі? І от людина, нічого не роблячи, скажімо, бо християнин, дивлячись на ту чи іншу ситуацію, <coughs> він має щось робити. Жертвувати гроші, бути волонтером, сказати добре слово, підбадьорити. Є багато всяких можливостей, де ти, бачачи цю справу, ти що можеш активно включитися і славити Бога, радіти, що ти спасений, що ти щось зробив. Щоб не було такої, знаєте, ситуації, коли ти нічому не радий, і тебе нічого, і нічого не хочеш зробити, щоб виправити цю ситуацію. Будьте братолюбні. <clears throat> Це просте і складне питання. Це відноситься сімейна любов всередині церкви. Ми не вибираємо собі братів і сестер, так чи ні? Чи хтось перейшов в другу сім'ю, ці брати не подобаються. Ми не вибираємо. І знаєте, в сім'ї буває так, що людина, яка має якісь менші сили, меншу активність. До такої людини що? Ну, внаслідок, можливо, вона неповносправна, що відбувається? До такої людини більше співчуття чи ні? Більше любов, скажімо, і немає такого відчуття, щоб вже він пішов з нашої сім'ї. Оце десь такі декілька слів по відношенню до того, що в церкві є різні люди, є дуже активні, є дуже меланхоліки, сангвініки, ви це все знаєте, але ми маємо відчувати милосердя, ми маємо відчувати братолюб'я, щоб любити їх, щоб вони відчували, що вони член нашої сім'ї, і які вони є, такі вони є, скажімо, але вони мають відчувати любов. Милосердя. Я думаю, що це теж важлива така, скажімо, якість для кожного із нас християнина. Всі ми 10 разів, можливо, проповідували на що? На милосердного самарянина. Він багато не говорив, як там я колись в Одеській семінарі чув, що він 10 зробив вчинків, а один раз сказав, да? Якщо треба, то ще допоможу. А він просто робив і робив, і робив, і робив. І ми всі любимо цього самарянина, хоч він не з єврейського народу, і євреї, знає, бо там показана просто щирість, відданість, посвяченість людині, щоб допомагати іншим людям. П'яте, що тут характеризується, це покірливість. Всі ми знаємо Христос у горниці, всі ми знаємо, як Ісус Христос що? Омивав ноги. Це приклад такого смирення, покірливості. Петро <coughs> на той час він був, не хотів, щоб йому Ісус Христос омив ноги, він був такий самовпевнений, йому не хотілося бути вище, ні з ким. І ви пам'ятаєте цю всю історію. Я чому тільки тезисно говорю, тому що ми розуміємо, що оцей квінтет, який апостол Петро дає практично для нас, щоб ми були однієї думки, щоб ми були співчутливі, щоб ми були братолюбні, щоб ми були милосердні, щоб ми були покірливі. І якщо це відбувається у нашому житті, що це відбувається в нашому житті, просто ми незалежно від обставин, незалежно від війни, незалежно, ми просто можемо мати благословіння, можемо мати такий рай на землі в час війни, в час страждань, так чи ні? Але коли це все розбалансовано, а проаналізувати ви маєте, я маю в моєму серці, чи я роблю все, щоб ми були однодумні, чи я співчутливий, чи я братолюбний, чи я милосердний, чи я покірливий. Якщо це є в нашому житті, це все, слава Богу. І апостол Павло закликає, він писав вже Петро закликає, він писав ці післання, коли ще <clears throat> практично християнство було в гонінні, і воно написано вже 2000 років проповідується, незалежно від соціальних обставин, незалежно, що б не відбувалося, скажімо, вони, ці слова для кожного з нас. І нам практично треба це зробити. Але <clears throat> Далі тема, яку апостол Павло і Петро пише до, скажімо, віруючих людей, казалось би, нащо це писати? Це практично неможливо, щоб це було в християнстві. Бо він каже так, бо хто хоче любити добро і бачить добре життя, і бачити добрі дні, хто з вас не хоче любити, хто з вас не любить життя і не хоче бачити добрих днів? Якось в одній церкві один старший вже чоловік, ще старший за мене. І я кажу, як там каже? Ну, каже, хочеться ще трошки пожити. Я кажу, чого так? Мені хочеться побачити, що буде далі. Ну, принаймні, нам хотілося б побачити, чим закінчиться війна, і ми віримо, що вона закінчиться перемогою, так чи ні? І хотілося б дожити до перемоги. Правда, не всі доживуть, треба молитися, особливо за ті, які на фронті і все. Але хто хоче бачити добрі дні, і хто хоче, скажімо, жити і радіти в цій ситуації, ми маємо збавитись від деяких речей. І тут, що ми читаємо з вами, що Слово Боже тут закликає по 4 рази, говорить про те, що <coughs> є зло. Причина зла, ну, я думаю, що ми всі знаємо звідки, але в історії, в філософії були такі поняття дуалізму, що був Бог з самого початку і було зло з самого початку. І от між Богом і злом іде ця проблема, і вона серед нас відбувається. Але ми знаємо, що все, що Бог створив за 6 днів, як було створено? Все було дуже добре створено. І Бог є творець, тобто зло не було створено і воно не паралельно з Богом. Ангельський світ був створений абсолютно добре, абсолютно гармонійно, абсолютно благословенно. Так чи ні? Але ось оця причина бути вище за Бога, бути не покорятися, ми знаємо про диявола, який він є родоначальник зла, і причиною цього зла є те, що він не покорився, він хотів бути як Бог, він хотів <coughs> бути в своєму такому амплуа, скажімо. Але що? Бог за це, те, що він порушив те, що Богом було закономірність, ми знаємо цю всю історію, падіння, і ми знаємо, що він, маючи уже зло, <clears throat> як знаючи, що за зло буде покарання, він як учень, який є в школі, знаєте, коли він не прийшов до школи, йому хотілося б, щоб ще з півкласу не прийшло. Да? Ще з півкласу. Ну, можливо, вчитель не буде так гучно розмовляти, як це було в нашій історії. Зараз, можливо, ситуація інша. <clears throat> І тому він всякими засобами і всякими методами, ми бачимо, як він підійшов в Едемі до Адама, ну, знаєте, що Бог Бог не хоче, щоб ви були такі, як ви, Бог вам щось забороняє, Бог не дозволяє. І ми знаємо. І людина що? Спокусилася, диявол спокусив, і ми маємо наслідки зла. І що характерно, що це післання, яке ми читаємо, Петра, воно говорить про віруючих людей. Про віруючих людей. І зло, воно, скажімо, панує інколи в церквах і в віруючих. Чи не панує зло в віруючих людей, як ви рахуєте? Панує. Два брати кивають, а всі остальні <laughs> не панують. Одна жінка підійшла до пастора і, знаєте, каже, я перемогла. Я, каже, що ви перемогли? Каже, ну вона мене діставала, ну таким простою мовою. У мене, каже, тут все кипить, говорить, а я мовчу. Пастор каже, ви не перемогли. Бо, ви знаєте, там, де кипить, коли інколи проривається, це вже катастрофа. Тому важливо, щоб в нашому серці не було зла практично. Взагалі серце, щоб було спокійне, тоді воно ніколи не вирветься. Тоді, бо коли тут в серці є зло, то що? Воно виривається назовні. Ще Мойсей писав, і вигубиш зло спосеред себе. Хто сказав, що зла людина подібна до вугілля. Якщо не опече тебе, то вимаже добряче. Ну так чи ні? Ще які там є вислови? Да. Бути злим і молитися – це те, що сіяти зерно на море і чекати врожай. Дуже багато є таких фраз. Ні одна зла людина не буває що щасливою. Якщо є зло в нашому серці, ми не будемо щасливі. Є люди, які не посміхаються, є люди, які насуплені, є люди, які такі, ну, знаєте, крилата фраза минулої конференції, такий святий, аж злий. Да, буває так в церкві. І що апостол Петро рекомендує три речі, які не мають бути присутні у християнина. Не діяти, утримуватись, ухилятись. Не віддавайте злом за зло чи лихослів'ям за лихослів'я. Ми розуміємо, що диявол буде побуджувати до зла, і це ми бачимо сьогодні. Природа зла не має меж. І коли, особливо в час війни, ми бачимо, ми розуміємо, що є війна, і були війни, і навіть люди ще в 1964 році написали правила війни, так звана Женевська конвенція, як поводитися з полоненими, як поводитися з цивільними. Люди розуміють, що війни виникають, але треба, щоб були якісь правила. Але і якби люди дотрималися навіть в наш час цих правил, ну, треба якісь там літаки, можливо, знищити, все, але нащо ГЕС нищити, нащо Буча, нащо Ірпінь, це що говорить? Це говорить про природу злої людини. Коли забирається обмеження, ну, твоя задача як воїна, скажімо, десь просуватися, десь мати з військовим, а нащо ти чіпаєш цивільних? А нащо ти насилуєш людей? А нащо ти вбиваєш? А нащо? Ми бачимо, яка природа страшенна зла. І Хотілося, щоб це не було в християнина. Зрозуміло, що ми боремося зі злом, але боротися зі злом злом це нічого не допоможе. Боротися з злом злом нічого. Мені подобається те, що я слухаю в новинах, можливо, це не практично, що коли наші беруть полонених, ну так сталося, але вони їм дають їсти, вони їм залічують рани, вони їх поселяють в людські умови. Ну, це правила війни. І це десь, ну, так є. Але коли беруть наших полонених і просто перерізають горло привселюдно, знаєте, це вже прояв злоби, це ненависть, це немає рамок, які стримують. І ми бачимо, коли нема стримуючих рамок, зло настільки воно вибухає, що воно переходить всякі межі, і тому ми маємо проблеми. Друге, про що він говорить, утримуй свій язик від зла і уста від лукавих речей. Скільки язик наробив зла? Знаєте, пробачте, що я так скажу, але якби зараз хтось знайшовся, ну, можливо, не зараз, а раніше, щоб відрізали язик Соловйову і Скобаєвій, я думаю, що не було б. Що стало причиною цих всіх війн? Цих всіх причин стало оце зло язика, інформаційна пропаганда. У Біблії, ви знаєте, Авімелех, один з синів Гедеона, який спас Ізраїль, він був син Авімелехової жінки з Сихему. І він, як він провів інформаційну пропаганду? По-перше, він сказав, говоріть голосно. А чому не краще, що ти більш набридні? Говоріть голосно, говоріть голосно. Потім знайдіть негодних людей, дайте їм там, скільки ти Соловйові получають, багато, дайте їм грошей. І все. І 70 братів рідних на одному камені вбили. Із-за чого? Із-за інформаційної пропаганди. Говоріть голосно, підплатіть, і тоді вже робіть свою справу. Третє, про що говориться ось тут, що нехай ухиляється від зла і чинить добро. Тобто від зла потрібно ухилятися. Ну, можливо, як зараз люди ухиляються від повісток, ви знаєте? Сидять вдома, не виходять з дому, не йдуть в людні місця, не їдуть, де є ці блокпости. От вони так ухиляються. Ну, можливо, це негативний приклад, але я думаю, що нам, коли ми знаємо, що зло буде десь панувати і ми попадаємо, сидіть вдома лучше. Сидіть вдома, скажімо, не будьте в людних місцях. Коли в серці вашому нема спокою, коли ти приходиш в церкву і з тим братом привітався, і з тим. А коли ти так думаєш, ага, на якому то стороні буде сидіти брат, чи на цьому ряді, чи на цьому, ну то я буду проходити сюди. То не йди в церкву, скажімо, бо він може раз перескочити туди. І що будеш робити? І що будеш робити? Знаєте, зло, воно потрібно ухилятися. Які наслідки зла? Бо очі Господа звернені до праведних і його вуха до їхніх молитв. Але лице Господа проти тих, хто робить зло.
Вуха, скажімо, Господні, і його милість, і очі його направлені на нас. Він любить нас, Він милує нас, Він прощає нас, Він говорить нам через Дух Святий, через Писання, через конференції, через проповідник, Він говорить. Але є момент, що лице Господнє проти тих, що роблять зло. Тут ми читаємо такі слова. Відкриття 6:19. «І сказали горам і скелям, упадіть на нас і сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця». І ще інший текст, Філіппійцям 1:9, які будуть покарані вічною загибелю від лиця Господа і слави Його могутності. От Бог милує, Бог говорить для нас, але Його лице одного разу буде проти тих, які що? Які робили зло. Хай би Бог благословив нас, щоб це, що рекомендує нам апостол Петро, щоб ми були єдині, співчутливі, милосердні, покірливі, скажімо, щоб це було в нашому серці. І це вже ви не знаєте, що в мене зараз в серці. Ви ж не знаєте, які там відбуваються процеси. Я не знаю, які у вас відбуваються процеси в серці. Але ми знаємо. Було б дуже добре, знаєте, слухати про якось один чоловік, була сімейна тема, і він сказали йому, підкресліть саме важливі місця в Біблії, які б вам хотілося ще пам'ятати. І він підкреслив всі місця, якою має бути дружина. І йому кажуть, неправильно. Ну, і це неправильно. Підкресли, які маєш бути ти. От апостол Павло рекомендує нам, які ми маємо бути. Якщо ми такими будемо, то в природі, хоч зло існує, хоч диявол спокушує, воно не буде у нас. У нас буде миролюбно, до всіх, до все. Ми проти зла. Ми не говоримо так, що мир у всьому мирі. Ми не говоримо так, що ми не знаємо, що ми поза політикою. Ми це все знаємо. Але щоб це відбувалося, щоб в нашому серці не було такого гніву, що якщо вже попав нам, як їх називають, орки, да, попав орк, то вже я тут проявлюся всій своїй злобі. Це не християнство, це не світ, це не те, що Бог рекомендує нам. Нехай Бог благословить нас і дасть нам мудрості в житті, щоб ми аналізували своє життя. Випробовуйте себе, чи в вірі ви. Це саме важливо. Не інших випробовувати. Це дуже легко, коли слухаєш про, да, ага, я знаю, кому це говориться. І інколи так буває, що коли проповідник говорить, коли в церкві він знає, хто там голосував проти нього на членському чи щось інше, він спеціально підбирає всі тексти і проповіді по відношенню до брата. І йде така полеміка, да, ні, це одностороння, і говорить, і говорить, і говорить. Скажімо, хай Бог благословить нас, щоб в серці було мирно, спокійно і старайтеся так, щоб у вашій церкві не тільки в основному була єдність.
А щоб у всіх аспектах, незалежно, що відбувається по відношенню війни, по відношенню групи прославлення, по відношенню одягу, по відношенню... Кожна церква має свою індивідуальність. І щоб в нас була єдність. Тоді живеш, радієш, хто прийшов у вишитій сорочці, хто не прийшов, яка різниця, в чому прийшов, аби... Да, хай Бог благословить нас. Амінь.